Привіт, мене звати Даня. Я робив годинник. Но він механічний. Години людям потрібні. Щоб роз'їстись, щоб не опаздывать в садик, щоб знать, когда ложиться спать, знать, когда кушать. И еще, чтобы встретиться с другом.
Я сегодня робила часы. Я знаю, что годинники, они могут быть разных форм. Чайника, например. У меня есть дома чайник такой, часы такие. Часы на телефоны. Есть на компьютере часы. Есть часы, какие поставили туда. Я размалевала годинник, там была я, Эльза, мама, Анна, папа, Кристоф, и там была одна, там была Мила, моя подруга, когда она ходит в класс третий и второй. И она со мной была, и Ямина мама была у меня в гости. Мені сподобалось. Ми розмальовували годинник, а нам потім поставили стрілки, там механізм. І тоді це буде справжній годинник. Я розмалювала, зробила я зайчика а сердечко не вийшло. Буде мій розмальований годинник. Ми робимо годинника. Тут котик, це, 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 це і це. Масинки тут є. Я вмію вистачати час по годиннику. Маленька стільки то секунди. Хвилин 50 секунд. Я своїм годиннику буду гратися.
Ми сьогодні робили годинник. Я намалювала намаченням. Намалювала тілочки. Я маленька. Я вмію годиннику писати. Я забуду додому. Поїшу в моїй кімнаті. Я буду дивитися картину.
Я робив годинник механічний. Не збирався його робити. Я його розмальовував. Там є цифри, там є стрілочки. Буду вчитись, розбиратися з ним. Ходити конференції, встигати садочок, знати, який обід. І коли додому йти.
Я дуже гарно розмалювала годинник. Метелики, веселку і лінію зелену. Цей годинник незвичний, хоча таким користувалась давно. Такий з'явився раніше, ніж електронний. І з ним треба розібратися. Маленька стрілочка означає годину, велика – хвилини, а тоненька – секунди. І всі вони ходять.
Я взявся все три стрілочки. За я не розмалювала. Все години. Він круглий. І я спила електронним. Треба знати, яка година. Мене піти до садочок. Коли поклинеш, коли я гати спати, треба зустрітися, домовитись писати.
Мені поки не розбирають в годинах. Поки мені цьому допомагають батьки. На години треба знати, що у нього був годинник. Більше мені сподобалось малювати фломастерами. І всі діти люблять малювати. Ми любимо малювати на папері, на всіх предметах. Я так люблю малювати. Я малював безкінечно.
Я сьогодні робила годинник. Це щоб ми навіть цифри, коли який час, щоб ти або йти садочок, а ще щоб ти людиною і піти у один час. Я обиваю по картонному, а механічний треба все виточити. Я знаю, що в ньому є три стрілки. Мама викачав години, викачав хвилини, то низька секунди. Ми сьогодні робили годинник. Я малювала цифри. А це будуть години. Це на ньому є стрілочка. Кожна стрілочка має значення. Стрілочки рухаються. Велика рухається і показує хвилини. Маленька показує години, а тоненька секунди. Так можна розібратися, котра година. Це дуже важливо. Наприклад, щоб не запізнитись і коли потрібно прокинутися. За годинник можна використати як годинник. Будильник дзвонить. Він може збудити вранці. А у потім вранці можна гадати, що можна зробити. І тому це дуже важливо. А я сьогодні змалювала свій годинник. Мені дуже сподобалось малювати малюнки. Цей годинник я заберу додому.
Ми сьогодні робили годинник, а саме його розмальовували. Нам туди прикріплять стрілочки, і він буде йти. Там три стрілочки. Тоненька відповідає за секунди, маленька – це години, а найдовша – це хвилини. Буду вчитися з цим розбиратися.
Я робила годинник, я його розмалювала, написала цифри. На ньому є стрілочка. Маленька означає години, велика означає хвилини, а тоненька означає секунди. Людям годинники потрібні для того, щоб знати, коли йти в садок, для того, щоб знати, коли йти додому.
А ще можна поставити будильник.
І тоді він розбудить. І ми знаємо, коли нам треба прокинутись.
Ми сьогодні робили годинник. Годинник – це який міняє время, щоб не опоздати.
Да?
Годинник допомагає людям в житті. Ми знаємо, коли зустрітися з ким-то, коли йти в садочок, в школу, коли повертатися додому. І коли ми бачимо годину і ми можемо поїсти. Я сьогодні розмалювала механічним годинник. Раніше користувалася електронним. Це інший. Електронний показує, скільки цифр, а механічний треба розібратися стрілочками.
Робила сьогодні годинник. Це коли показує час, щоб вони знали, яка година, щоб знати, що робити. Наприклад, ходити в садочок. Наприклад, коли дорослим йти на роботу, щоб не запізнитись, щоб встигати все зробити. І це дуже зручно. І можна дуже домовлятися з іншими людьми, коли з ним зустрітися. І мені сподобалося робити годинник.